Цьому. Да?
С мокрой головой.
<laughs> Да.
Так, давай достану чайник.
Так, треба, може, типа в інстаграмі свиснем, що.
Так, а як ссылку? Скинь мені, як вона там правильно?
Скинуть ссылку?
Да, як це это.
Щас скину ссылку. А ну щас, а замітив, скільки в Ютубі набігає. Як, це ж ми в вихідні дні були, да?
Угу.
Щас поки по нулям. Нема нікого, поняла?
А що ти мені прям на, на голову зробив той вайбер для замовлення?
Та воно так попало, я ж не цей, не дивився. Попало, я ж не цей, не дивився. Попало, я ж не цей, не дивився. Ссылку кинуть?
Угу.
Копировать. Тобі куди, Вайбер?
М?
Куди тобі Вайбер?
М, такі ти хочеш.
А, і там і за насіння я тебе е, відмітив.
Ну, ось.
На, закинув, щас закину, типа, собі в Інстаграм. О, бач, дивися, типа, як в Ютубі. Минута, півтора минути, двадцять троє людей. Так, привіт, привіт, хто появився. Є звук? Наче, наче є звук. Щас підтягнуться люди, подивимось, чи є звук. Доброго вечора вашій прекрасній родині. <laughs> Добрий вечір. Перший раз потрапила на прямий ефір, Кароліна. Ну, добро пожаловать. Щас скажем в інстаграмі.
А я так лапката.
Наші підписники мігрірують, то вони в інстаграмі кинем.
Друзі, ну, хоч сьогодні день був важкий, але Юра каже, а давай зайдемо в ефір на Ютубі, може настрій підніметься. Ну, може. Тому я залишаю...
І настрій, і статистика.
<laughs> Що я залишаю? Ми просто сьогодні мало відео виставляти, а, ну, коротше, так, так склався день, що ми його не виставили.
Посилання. Трошки побесідуємо.
То, в общем, я оставляю посилання, там зараз Юра.
Заходьте.
Я зараз піду, поставлю собі чайник, піду в душ схожу і потім приєднаюсь. Так що, хто хоче поспілкуватися наживо, приєднуйтесь.
Так, я долузу. Та блін, не можу. Е, так. Вітання Житомира вашій дружній сім'ї. Дякую, дякую. Вам теж вітання. Трошки поспілкуємося. Заходьте на прямий ефір. Щас ссылку оставлю.
Так, дивилась ще з нареченої, е, нареченої для тата. І зараз. А, з Чендом дивляться. Передивляюсь заново, аж ностальгія. <laughs>
Ми за- щось так і не подивилися.
Да, ми не, ми не щось почали трохи дивитись.
На, поки настрій.
Добрий вечір. Рада вас бачити. Умнічки, молодці, так тримати. Дякую.
Та йди. То вниз опускаєш, воно вилилось.
Ще скинь, чи в тебе є вона?
Та ні. За Карпат. Ай, ай, атас.
Привіт, гарного вечора. Дякую, вам теж. Зараз ми поки настраємося, поки по- покидаємо ссылки всюди. Ой, сорок п'ять людей зайшло. Ой, так. Я в себе загрузив.
Я також.
То ти піде, ти щас ідеш, а потім приєднаєшся?
А, ну да.
Невже годинник? <laughs> Ти переводила годинник, да?
Конечно.
двадцять один п'ятдесят сім.
Подготовилась.
<laughs> Це, блін, треба його назад перевести. Зараз будуть люди заходити і буде куча питань, чого не перевели годинник.
Не будуть, так може будуть перевіряти. Вони у нас, може, по годиннику будуть пізнавати.
А я прошлий раз, коли, короче, заходила, я казав, типа, що це, що ми в Зімбабве.
Юр, ну ще на водички є.
Хай що згодить. Я казав, що ми в Зімб- Зімбабве, і зато у нас время друге.
Я тобі в няню на доцю оставлю. Поняв? Бо...
Угу.
Атас, ну почекай трошки. Що?
А там багато води, що буде, буде довго він тріщать?
Та потихеньку. Будуть питати, що у вас пише.
То питали за годинник, а то будуть питати, що тріщать.
Іди, кажу.
Так. Таня дуже красиво посадила квіти. М, Ну да, непогано. Мені теж подобається. А я Тані ще кажу, як вони.
Тані кажу, як вони ще ось зацвітуть, та то взагалі буде огонь. Воно так красиво по дорожці йде. Привіт з Мелітополя. Мелітополь, привіт. <laughs> Смотрим вас з детками, ви наші кумири. Дякую, дякую. Не думав я. От реально, я не думав, що я що колись буду так вести <laughs> соцсеті. <laughs> Це, да, я кажу, це той, що, що, кри-, що казав, типа, що соцсеті це типа фігня. До якої. О, Л, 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 Л-ка. Прошлий раз пам'ятаю, чи це не той нік, чи той нік у вас е, на прошлому ефірі. До якої длини? Да, в принципі, не знаю, до грудей десь тако. Зараз, не знаю, са- зараз сантиметрів вісім до десяти десь. Поки не надоїсть. Чи я знаю, де Мелітополь без гугла? Знаю, що в Україні. Мелітополь, це десь в ту сторону до, до сходу. Школа була давно. Географія пройшла. А я, а я херово учився. Запорозька область. О, так я правильно сказав, в сторону сходу. А, я вас, я про вас дізналась після просмотру нареченої з Чендом. Тепер підписалась. Ірина, дякую. А, в окупації Запорізька область. Ой, за, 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 задрали. Ніяк народові не дають нормально жити, блядь, а чудять херню. Е, Привіт із Золотоноші. А, пам'ят... Лаванда по-селянськи. Привіт, привіт. Прибігла на ефір, як тільки побачила. <laughs> Привіт, лісовик. Привіт. Гоша. Тоді треба коси плести бороді. Да. Я заплітав. Ну, Таня заплітала. Самому, самому в дзеркалі, коротше, отзеркалювати, ну, трошки ще не навчився. Скоро буде Запорозька область. А, Чен, да, Чен Таня казала. Та ми починали дивитися, але просто не вистачає часу. Сьогодні теж плани були одні, трошки дощі так задовбали. У нас е, останні, не знаю, останні дві неділі так дощі ллють, що капець.
Про що канал? Звідки ви? Добрий вечір. Добрий вечір. Сімейний канал, про що канал? Сімейні влоги. Показуємо життя, як є. На тракторі їздю, ораю, часники, е, гарбузи, поїздки, те, що происходить з дітьми, куди їздимо, різні лікарні, обстеження, радості. Ну, коротше, все. Влог. Влоги. А, коротше, плани не розказав. Плани сьогоднішній день були одні. Планував, ну, думаю, зараз все зробимо. Наче дощ прекратився, хотів одне робити. Став трохи наважити гарбузового насіння, бо чуть-чуть посилок є. Ні, часник не посадили, тому що дощі. Земля мокра, така, у мене трактор воно з фрезою вже тиждень стоїть, я не можу виїхати нікуди. Та став наготовив трошки сьогодні посилок. Артур розпсихувався сьогодні, вів себе, блядь, як, як не знаю що. Розхерячив Тані телефон, айфон, блядь. Взяв ним, запустив. Коротше, я не знаю, якісь в нього кожний раз нові приколи. Запустив телефоном. Так, діло в тому, що, що хтось скаже, то треба типа ховати телефон. І так він його раніше не брав. Він взагалі, ну, ми йому гаджети не даємо. І він його, коротше, розхеряч, кинув, і полоса така, блядь, по екрані пішла. Тільки подумала про вас, і тут ви в ефірі. <laughs> Ну, може, на погоду нервує. Да хрін, я вже, я вже не знаю, на що він нервує. Чи на погоду, чи не погоду. І він, діло в тому, що я наважував посилки, кажу Тані, одіваю, я піду, бо, ну, він, коротше, вообще, зайшов там, де іграшки в себе в хаті, він отак взяв всі іграшки на пол. Ну, в хаті такий гармидер, в комнаті його був, що капець. Таня його одягнула, я сів з ним на велосипед, ми поїхали гуляти, як завжди. Все, він помінявся, їде такий довольний, дивиться. Прої... Ми десь гуляли півтора часа, десь так. Александр, пожалуйста, давай не надо вот этой хрени, бо я возьму, сейчас заблокирую. В смысле, вот давайте подумаем, что в вашей жизни изменится после прихода русских. Так пускай русские остаются в себе, ну, схерали, блядь, вони будуть куда-то приходить. Ну, тут за то, що ти говориш, пострадають тільки еліти, дивись. Пускай розбираються русские в себе на землі. Не надо, блядь, вот это сюда куда-то кому-то приходить.
Если что, ты з Одессы, так а что ты, ну, такое говоришь? Я, про- я против тоже вот этих элит, як ти називаєш, против цих чертей, но м, тут такого, попрошу тебе, не надо делать. Нет, мене власть не устраивает. Я, в- блядь, и руками, и ногами против цієї власти. Но э, подвешивать свою вот эту пропаганду, що ти сейчас говориш, що поміняється, не надо. Короче, він добре їздить на велосипеді, йому подобається. Да, Артуха на велосипеді їздить прекрасно. Він е, лупить так, що я раніше, коли ми з ним е, гуляли, ра- я раніше з ним е, їздив, е, пішки ходив. А с- потім, короче, почав бігати за ним, тому що я не встигаю. А зараз я вже за ним на велосипеді їздю, бо я не встигаю. Він так їде, що капець. А, що, що, що? У мене був. В мене син сьогодні максимально нервовий був. День на голові стояв, розумію, що у вас за стан. Я не знаю, чого це так. Може, дійсно якісь переміни, але вже ці переміни мене теж. Переміни, чесно, вже ці задовбали. Получається, літом один е- кризис, блядь, потому що там жара, осінню другий, зимою третій, весною четвертий. Він нічого не боїться. Артурчик, ну як сказати, в них чувство, в цих дітей чувства страха немає. Вони якби, ну воно не таке, як у нас. Він е, от їде, от машина на нього їде, він просто їде. І він, я не, я не знаю, як його навчити ще тормозити, тому що я <laughs> їздити, да, я об'ясняв, там їдеш, от так нажимаєш педаль, їдеш. Я не знаю, чи це дійшло те, що я об'ясняв, чи ні. Ну, факт того, що працює. А от тормозить, кажу, от, типа, крутиш вперед, їде, жмеш назад, стоп, не їде. Ну, поки, поки це, поки це не дійствує. Питали, як ти, типа, його зупиняєш, а ніяк. Я отак обганяю і бігом стараюся там або там сказати так, щоб він у мене втаранився, або хапаю його, якщо встигаю. Добрий вечір вам, Юра і Таня. Дуже рада попасти до вас на стрім. С Ш А дивиться. О, Тетяна теж. Дякую. Привіт і вам. Е, Заблокуйте вже цього москаля Олександра, якому подобається окупація. Да, я так поняв, він е, не москаль, він з Одеси. е, Просто людина так, м, не знаю, висловлюється. Я Поки нічого гадості не пише. Тому їде на пролом. Вот-вот, я другий раз ми отак їдемо і заїжджаємо до ставка, і він отак як їде, так і їде. Я спішу наперед, я вже знаю, що буде, я спішу наперед, його зупиняю. Артур сильний хлопець. Страшно подумати, що буде, коли йому буде років шістнадцять. Ну, я думаю, я ще буду держатися. І надіємося на динаміку. Ну, короче, будемо рішати е, вопроси по мірі того, як буде появлятися проблема. Шейх Мансур. Це хто такий? Якщо я постійно <laughs> розумію, то Артур має бути під постійним наглядом. Ви не то, що правильно, вірно розумієте, ви, ну, ви сто процентів вірно розумієте. Тому що, да, у нас зараз поновлена інвалідність, і там так і вказано, що потребує постійного нагляду. Хто розуміє, це підгрупа А. Так що, да, потребує постійного догляду. Нагляду, догляду. Добрий вечір, Юра, добрий вечір. Привіт із Росії. Привіт, тільки не пишіть ніяку хрінь, тому що терпіть ніхто не буде. Таня з ним не справляється, тільки хіба що ти. Та як вам сказати, Діана? Е, і Таня справляється, і я справляюсь. Просто бувають такі моменти, що е, ну, просто мозги плавляться, і тоді там Таня його на себе бере. Буває, вже в Тані там мозги плавляться, то тоді я його на себе там візьму, поїду з ним, прокатаюсь, прогуляюсь. Ну, отак, удвох, то Таня, то я. Ви круті, вам Бог дав особливу дитину, і це значить, що у вас сили на це. Мабуть, ви не витримали б, а, мабуть, не витримали б, а ви дуже сильні, інші не витримали б. Ну, дивіться, да, воно в чому-то ви тут праві, тому що я, ми з Танею так розсуждаємо, я говорю, дивись, перед тим, як машину випускати в серійне производство, це і так сравнення, її тестують. І так же само з нами, з нашими душами. Перед тим, як е, вийти, так сказати, на вершину, тобі дають іспитання. Якщо ти проходиш ці іспитання, ти там доходиш до того істинного путі, до тієї вершини. Так що, дійсно так, я теж так вважаю. Якщо такі діти даються батькам, то вони не просто так даються, а значить, та, ця дитина тебе вибрала не просто так. Вона тебе, вона тебе вибрала із-за того, що вона знає, що ти справишся, що ти пройдеш. Да, порой так тяжело, блядь, що просто Ну, дуже морально, але нормально. Потім на доцю подивишся, як вона е, улибається, оцю її улыбка, блін, то все. Все, отак, як рукою сняло все. Е, Привіт із Донецька. Смотрю вас еще с проекта. Вы для мене э, лучики. Правильно Таня сказала, как-то на ваш образ жизни и мысли как с- э, стимул. И вы всегда мне поднимаете настроение. М, Дякую, вам теж привіт. Хорошого вам дня, берегите себя. Благодарю. Юра, який мотоблок ви брали, е, який мотоблок ви радили?
Що там багато людей?
сто тридцять дев'ять людей. Який мотоблок ви радили брати для обробки огороду? Ну, дивіться, брати оці маленькі, там шістерка, восьмерка, це херня. Краще взяти десятку на водяному охлажденні. Ви не можете і фрезерувати, і привезти щось тяжоле, і ви, ну, він потяжеліє, і навіть там, якщо у вас там тих десять-п'ятнадцять соток, ви ним вполне зможете і виробити, виорати. Тобто, то, тобто десятку, десятку на водяному, водяному охлажденні вам хватить з головою.
Пішли, пішли, Атас. Надо ще
Спершу лайк, дякую. Хто б, а хотіло б сто сразу. А, сто лайків. І привіт, дорогі Юра і Танюша. Рада бачити, чудово, ви, що ви почали періодично робити прямі ефіри, спілкування наживу з хорошими людьми. А, ну, дякую. Я кажу Тані, що треба, воно, воно дійсно відоси відосами, ти отак записуєш, ну коли на ефірі, то ти ведеш так, як є, і там задають вопроси, і спілкуєшся з людьми, відповідаєш. І це якби взаємний, як зараз модно сказати, фідбек. <laughs> У мене теж троє дітей, буває дуже важко, а вам я просто не уявляю, як буває морально важко. Та чесно, ми от з Танею говоримо, я кажу, бля, лучше, я б лучше гектар виорав, два, три, і не так би уставший був, коли ота, от эта така моральна давка, це просто жопа. Ну, нічого, отходимо. Вітаю вас, ви дуже гарна сім'я, дякую. Я саме рада, я сам, я с вами с самого проекта. Вы лучшие, болею за вашу семью. Привет из Грузии. О, Грузия, привет!
Скажи, ми б з Юрою колись хотіли до Грузії забратися.
<laughs> Да, я б не проти в Грузії побувати. Я дивився відоси, от
Я б накормила малу, та вінішка вашого побула.
а я дивився, та вінішка, я не хочу. Я покурив кальянчик там в Грузії.
Ой, я б вже чесно, вже, я вже думаю, я кажу подругам своїм, я докармлюю Вероніку і починаю пити.
Бухать.
Да, якщо мене це, якщо мене це не попускає, тоді я прихожу на антидепресанти.
<laughs> Ви чули?
Но я сподіваюся, що вінішка мені допоможе це пережити.
Я дивлюся, оце як путешествують оці блоги, як вони називаються, е, що, ну, що путешествують, і по Грузії, бля, тревел-блоги, там, там так красиво, такі гори, там, ну, вообще класно.
Право. Та й у нас красиво в Україні, тільки, блін, часу нема.
Дивилась сьогодні фільм про аутизм. За останні п'ятдесят років збільшилась захворюваністю тридцять разів.
Ой, це там ді...
Дуже страшно народжувати. У мене ще нема дітей. Вікторія, ну, не думайте про це, думайте тільки про хороше.
До речі, Юра, чуєш, я зустріла в Тіктоці, там дівчина пише, у мене перша дитина з аутизмом, типа, боюся наважуватися на другу, щоб не було повтору. А дівчата пишуть, у мене перша дитина, ну, нормотипова.
А друга за аутизмом.
Ні, а боїться.
А, на другу?
Хоче другу, але через те, що так багато аутизму, люди бояться народжувати. І перших дітей, і других, і третіх.
Да. Тут на самом деле страшно. Але хочу вам сказати, по...
Але ми, чуєш, ми такі, все.
хочу вам сказати е, по поводу фільму, ви сказали, у фільмах,
Там этот, к- Хасель, чи як, да? От это так дуже, кажуть, важкий фільм.
я не знаю, це новий якийсь.
Да.
У фільмах про аутизм, як от, е, допустим, фільм Темпл Гранді і фільм е, Ді- е, Дитя...
Ні, там важкий про агресію, типу.
А, Темпл Гранді і фільм про цей, що снявся, як він мужик оцей, що актер такий, блядь. Ну, коротше, де там е, брат його б- в- здали, брата, він Том Круз і другий там Дитя доща і як.
Угу. Том Круз, а другий я забула, як звати.
У фільмах трошки не так показано, у фільмах трошки воно, ну, більш якби...
Да, да, да. Ні, оцей там, де оте Ха- Моніки Белуччі чоловік грає головну роль, забула, як його звати.
Темпл. Ну,
Касель, Касель е, прізвище. То кажуть, дуже важкий фільм, бо там за дорослих, коли агресія, коли там, типа, їх зв'язують на ну, щось таке.
ну не знаю. У фільмах воно трошки не то. Артура надо нагружать э, посильной физической работой в огороді дома. Та як вам сказати, ну, я от ми, допустим, з ним сьогодні пішли, кажу, типа, давай дрова будемо складати у тачку, давай дрова привеземо.
А як його, а як його нагружать? Він що, нагружається? Угу.
А він, даю йому, він скидає, скидає, потім розвернувся, пішов. Ну, тобто, <laughs> це не зовсім так.
Його надовго не вистачає.
Головне, що всі разом і один одного підтримка. Да, це точно.
Та я авокадо.
Навіщо тобі мітла на бороді не заважає? Мітла в тебе за зубами, а це борода називається. Хочу вас підтримати у вихованні синочка. Так, це важко, але з цим потрібно жити і набиратись терпіння. У вас добрі серця. Дякую. В'ячеслав, а в тебе мозги є, якщо таку херню питаєш?
А що він таке?
Я більше ухажую за бородою, чим ти за собою.
Хто з вас свариться більше, хто загладжує, мабуть, Таня спокійніша. Чи ви не сваритесь взагалі? Та сваримося ми так же ж, ми ж такі обичні люди, як і всі.
Авокадо.
Ні, не ху. Якщо, е, так, як добре, що ви такі дружні і допомагаєте один одному. Щастя безмежно, бажаю, щоб Артурчика була позитивна динаміка. Дякую. У вас всі ваші троє діток чудові, кожен по-своєму. Да, дякую велике. У вас гарна сім'я, бажаю вам терпіння. З Нідерландів привіт. Нідерланди привіт. Та й трошки сообщень попропускав. І я не знаю, чому так впливає, мабуть, на ваш, ваша добра енергетика, але коли вас <laughs> бачу, то мені так якось добре, тепло на душі, ви родина дуже позитивною аурою. Ви неймовірні. Дякую. Я ж вам казав, що я участвував в этом, ізганям демонів в екстрасенсах, так що звертайтесь. Бачите, борода не зря росте. Чоловік дождя. Да, такий фільм. Ти чеченець, Руслан Тихонов? Нет, я не чеченец. Я западенец. <laughs> Павел Павлов. Привет, земляк. Смотрю, у тебя все, э, все зубы новые. Ты когда освободился? <laughs> Год назад. Ще є фільм «Каждый вісімдесят восьмой». Е, здається, така назва. Дуже цікаві фільми. Треба буде якось подивитися.
Чесно, я не хочу нічого, мені якось важко.
Е, Приезжайте к нам в Грузию. Живем э, в крутом городе Боржом... М, Боржоми. Ого. У нас степсвен... степственный, а, собственный ген... гентхаус. Встретим, примем, накормим нашими блюдами. Блин, все в цій жизни возможно.
А нас сюди на п'ятнашки пустять?
Може, возможно, і ми десь і приїдемо. Ну, я про е, грузинську гостеприємність чув.
Та всі чули.
І дійсно кажуть, що це правда. Е, Лілія, привіт. Е, у Тані часто рекламу беруть? Та як сказати, беруть.
Таня вже не дуже важко.
<clears throat> Доця дуже боляче е, тягне за бороду. Бля, да, буває так, як схапить, як потягне. Вибачте, але це деколи смішно виглядає. Ну. <laughs>
Я теж сміюсь.
Зато вона, коли сидить у мене на руках, то вона так схапиться і вона не, не шатається, не падає, а держиться. Де ваш брат Павло? Хір його знає, я не знаю, де вони. Е, Юра, пам'ятаю, ви Артурчика на коні катали, була динаміка. Як вам сказати, такої, щоб замітної не було. Він довго не міг всидіти на коняці, тому що коняка тучна, і він, ну, ноги розчахались, понімаєте? Між ногами, коли ти розчахнуті ноги, болить дуже. І він не міг довго. Ми отак десять-п'ятнадцять максимум хвилин і все. То я його повертав боком, і мені вожді держи, і коняку я без сідла, коняку ногами обжимай. Тобто, ну, Тяжело було, але як сказати, він не боявся, він конячка, лягав на неї, гладив.
Ну, такого важкого відкату, як це, цього літа просто в нас не було.
Та тут даже хер знає на що.
І він, і він не закінчиться, цей відкат. Він досі йде.
Ну, він якби наче, наче тако сходить, потім опять, ну, не знаю.
Ну, він втратив дуже важливу навичку самообслуговування.
Е, Звертайтесь. <laughs> Ох, Юра, сподіваюся, що не потрібно нікого ізганяти. <laughs> Ну, смотри, як ізганяти. Привіт з Естонії. Оля, ви, е, Ольга, ви молодці, ви мені як діти. Юра, нагадуєш мені мого сина, який, як ти працьовитий, зараз він на фронті. Бажаю вам всього найкращого. Вам теж і вашому синові.
Тише. А то собаки там.
Да. Ви подавали заявку у ЮНІСЕФ як багатодітні? Ні, не подавали.
М-м.
А що це за ЮНІСЕФ?
Щось, щось дають. Ми такі з Юрою, ми нічого не знаємо, поки люди не на.
Ви дуже чудова родина, дякую. Привет с Одессы, привет. Ребята, вы супер. Не обращайте внимания на невменяемое такое ощущение, что у людей других забот, кроме бороди Юри, немає. <laughs> Це таке, люди питають, я відповідаю. А ви виїзний? Да, за кордон, да, виїзний. <laughs> Як мені казали, ти можеш отак їхати через кордон в, в усі сторони, типа. Але,
А, бачите, виїзний, виїжджати не хочеться.
да, знаєте, яка, е, е, тобто, не, як би ска- як, як ото називається?
Люди так мечтають, да.
Не тавтологія. Ну, коротше, е, ті, які не виїзні, хочуть виїхати, а ті, які виїзні, не виїжджають. Та діло в тому, що ми.
Що нам виїжджати? І як люди кажуть за кордоном, якщо ти ще в тебе є гроші, ти ще за кордоном більш-менш себе відчуваєш. А коли в тебе особлива дитина,
Я, я знаю, що ну, ми, ми не пропали, не пропали, бо в мене руки не з жопи, але тут діло по-другому. Ми знаємо багато сімей, які з подібними дітками, як Артур, і я вам хочу сказати, що вер, да, вертаються ми вже не одних знаємо, які вернулися, і, а ті, які там є, то не все так, е, сказати, гладко, як, як розмальовують.
вертається назад. Гладко.
Е, Юра, у вас гарна борода, доця підросте, буде вам плести косички. Я вже готовлюсь. Павло живе в тій хаті, що купили з Женєю, чи бросили е, під час розладу стосунків? Я, чесно, хрін знає, де вони живуть. Я до нього дзвонив не один раз. Як вони там, блядь, розбіглися, хотів поддержати, все, я раз, другий, третій дзвонив, він, блядь, не відповідає. Я йому голосовухи накидав, я зайнятий, я зайнятий. Піздець, у мене тут.